Завдяки силам оборони ми відбили наші порти, і тому на сьогодні працюють порти Великої Одеси, і це дуже добре, бо майже 90% експорту аграрної продукції йде саме через морські порти. Тому на сьогодні ми маємо три сталих маршрути експорту аграрної продукції. По-перше, це основний коридор, це наші порти Великої Одеси. По-друге, це західні прикордонні переходи західними країнами. Наприклад, залізниця має 15 вантажних переходів. Це інший маршрут. І третій альтернативний маршрут – це порти Дунаю. Тобто на сьогодні ми вбачаємо, що проблем з логістикою зерна ми не маємо. Ми маємо три сталих коридора і, більш того, вартість перевезення агропродукції залізницею зменшується. На сьогодні ми порахували середній чек перевезення одної тонни зерна на експорт – це приблизно 13-15 доларів. На сьогодні залізниця стає більш конкурентною в порівнянні з автотранспортом.